Добрий день, колеги. Сьогодні у мене нагода поділитися з вами дуже ексклюзивною темою, дуже ексклюзивними процедурами. Всі ми звикли, що основна маса пацієнтів, які до нас приходять, звертаються з проблемами на обличчя, та, які, власно, на обличчі і видно. Але мало хто думає про те, що є проблеми і по тілу, про які просто люди соромляться говорити. І три роки тому, коли я починала практикувати контурну пластику тіла, мені здавалося, що хто ці люди, типу, хто це буде взагалі робити, що це буде неактуально. Але, виявляється, це теж актуально. І наші пацієнти – це як молоді дівчата, так і старші жінки. Тому сьогодні трошки детальніше поговоримо саме на цю тему. Які ж сьогодні ми спостерігаємо міжнародні тенденції? Всі, я думаю, хто слідкує за естетичною медициною, знають, що зараз неінвазивна естетична медицина набуває дуже високої популярності. Так? Ніхто не хоче вистрибувати з соціуму, всі хочуть ходити далі на роботу, займатися спортом і не втрачати час на якісь відновлення. Тому сьогодні ми навіть бачимо, що винаходять імпланти, так, грудні, які ін'єкційно вводяться. Для них спеціальні шприци використовуються такого дуже великого об'єму, тому контурна пластика тіла не хірургічна теж дуже актуальна. І я сьогодні на своєму прикладі можу точно вам сказати, що таких пацієнтів достатньо, але вони ексклюзивні, тільки в зв'язку з тим, що процедура дуже дорога. Тому завдяки нехірургічному втручанню, завдяки контурній пластиці тіла філерами ми можемо досягнути таких вражаючих навіть результатів з мінімальною травматизацією. Трошки відео нам таке гарне штучний інтелект створив, точно так само і штучний інтелект, та, насправді сьогодні дуже розвивається. Теж рекомендую використовувати в своїх соцмережах, щоб активніше вести сторінку. Які ж взагалі тригери впливають на те, що пацієнт звертається до нас саме за такими послугами? Це, звичайно, генетичні фактори, так, не всім пощастило з гарними круглими, наприклад, сідницями чи литками, іноді на руках бувають нюанси, тому це не тільки про сідниці. І в першу чергу це психологічний дискомфорт. Недостатня м'язева маса. До мене дуже часто з'являються дівчата, які дуже давно займаються в залі, але вони не можуть досягнути того результату, який вони очікують. Тому от саме контурна пластика і приходить нам на допомогу, щоб швидко зробити і ефективно. І вже навіть через два тижні після процедури пацієнт може відвідувати далі зал. Які ж основні покази до контурної пластики? Це, звичайно, збільшення об'єму сідниць, також корекція форми литок і відновлення природних контурів тіла.
Ми обережно працюємо з пацієнтами, в яких дуже явні деформації на тілі, пов'язані з атрофією м'яких тканин, чи то шкіри, чи, наприклад, м'язевої тканини. Або якщо у нас такі фіброзні є утворення, з ними акуратно, але теж можливо, і теж я вам покажу на прикладі однієї своєї пацієнтки, яким результатів ми можемо досягнути. Також завдяки філерам ми можемо вирівнювати об'єм, ой, рельєф по тілу. Це пацієнти, які страждають проявами целюліту і теж ніяк не можуть цього змінити. Тому навіть невеликими об'ємами філера ми можемо дуже розгладити сідниці і дати максимально естетичний результат. Ми завдяки філерам біфазним можемо збільшувати пружність шкіри і об'єм одночасно. Також за рахунок біфазності ми будемо стимулювати утворення нового колагену і еластину. Зараз будуть, напевно, до мене виникати питання у тих, хто пропагує збільшення сідниць полімолочною кислотою, але я все рівно мушу висловити свою думку, тому що я активно працюю з цим напрямком і я бачу результати. Ми часто бачимо, що сідниці збільшують полімолочною кислотою, але якщо логічно подумати, так, на сідницях товщина шкіри плюс-мінус в середньому два-три міліметри, товщина дерми самої. Якщо ми простимулюємо колаген, який повинен утворитися в дермі, то наскільки можна збільшити товщину самої дерми? Та? Тобто це дуже мінімально буде. За рахунок чого ми бачимо результат? За рахунок того, що у полімолочній кислоті, яка створена для контурної пластики тіла, є біоцелюлозний гель, який буквально до трьох місяців повністю втрачає свій ефект. Тому п'ятдесят відсотків пацієнтів, які до мене звертаються за цією процедурою, це ті, хто вже пробував контурну пластику полімолочною кислотою. Якщо порівняти, яка ж різниця буде? Філером гіалуронової кислоти ми відразу отримуємо результат, який буде стабільним. Від полімолочної кислоти його потрібно чекати, і знову ж таки гарантую, що він буде далекий від того, який ми отримуємо завдяки філерам. Від філерів ми отримуємо природню текстуру, зволожену, м'яку, пружну і гладку шкіру. Від полімолочної кислоти вона буде більш щільна і не така природня. Знову ж таки, полімолочна кислота не має зворотнього ефекту, а до гіалуронової кислоти у нас є антидот. Завдяки гіалуроновій кислоті ми можемо точну корекцію проводити, тому що ми бачимо, визначаємо ту зону, в якій нам потрібно е, провести контурну пластику, і ми можемо точно, локально туди вводити препарат і відразу бачити результат. Полімолочна кислота, ну, дуже непередбачувана. І безпечно, звичайно, що це є природний компонент гіалуронова кислота, і е, якщо в порівнянні з полімолочною, то це синтетичний матеріал, який, звичайно, нам може провокувати утворення гранул та ущільнень. Чому саме біфазні філери? Ну, по-перше, так, це максимально стійкий буде результат.
І тривалий без втрати об'єму. Об'єм у нас буде триматися аж близько двох років і, звичайно, як будь-який гіалуроновий наповнювач, буде поступово втрачатися. Філер надійно фіксується в тканинах і плюс він дає більшу можливість до, скажімо так, створення чітких контурів обли-, тіла. За рахунок того, що філер потім в подальшому так ніби розкривається. Всі мої пацієнти відзначають те, що відразу після процедури ми бачимо результат, але через два тижні максимум, так, тому що навіть вже через тиждень ми бачимо, що філер ніби розкривається, гарно, плавно інтегрується і практично ніколи не залишає якихось явних нерівностей. Ну і знову ж таки, у нас завжди можливість залишається докоригувати якісь нерівності вже невеликими об'ємами. Це буде точно і абсолютно передбачувано. Тому, як на мене, переваги контурної пластики тіла є абсолютно очевидними. Так, ми маємо е, мінімальний час для того, щоб виконати процедуру, плюс ми бачимо результат відразу. Це є безпечно, контрольовано, у нас мінімальні ризики після процедури, швидке відновлення, пацієнт не втрачає соціальності, і плюс це є оптимальне в поєднанні ціни і результату. Це, звичайно, дорога процедура, але вона однозначно того вартує. Це для тих пацієнтів, які розуміють і цінують те, що вони роблять своїм тілом, тому що такого природнього результату жодною іншою методикою ви не зможете добитися. Плюс ми чітко керуємо самим процесом. Звичайно, навіть сьогодні у нас перед моїм виступом були розмови, розмови з колегами, так, чому не хірургія. Звичайно, хірургія теж має місце, але ви повинні розуміти, що вона має свої недоліки. Ми, по-перше, маємо використовувати наркоз, так, на відміну від контурної пластики, коли у нас просто місцеве знеболення, і то в більшості випадків абсолютно незначне, тому що підшкірно-жирова клітковина є слабо іннервована, тому не вимагає дуже великого знеболення. Плюс малоінвазивна контурна пластика і максимум ефекту отримує. Ми швидко відновлюємося, у нас менше ускладнень, на відміну від хірургічних, коли у нас є великі втручання, і досить проста в виконанні процедура, що, власне, ви самі можете переконатися, коли почнете працювати з цією методикою. Найпоширеніший хірургічний метод корекції тіла, так, з сідницями, це є глютеопластика. Вона має багато ризиків і, звичайно, що ускладнення в плані тривалої реабілітації і можливих небажаних явищ. Плюс це дуже інвазивна і травматична процедура, тому що для того, щоб ввести імпланти, ми робимо розріз в три-чотири сантиметри і тоді під м'яз вводимо імпланти. Ще дуже великим мінусом є те, що імпланти мають досить обмежений вибір форми і мають здатність контуруватися. І вже після того, як ми поставили імплант, на жаль, філерами ми навряд чи щось вже скоригуємо.
Е, глютеопластика е, актуальна тоді, коли зовсім відсутній підшкірно-жировий шар на сідницях, і контурна пластика тіла буде занадто дорога. Всі решта випадки абсолютно повністю виправдана контурна пластика філерами. Ось, наприклад, на цій пацієнтці ви можете побачити результат після втручань, таких як ліпофілінг. Так, дуже багато хто звертається за цією процедурою, тому що знають, що це біологічний метод, для нього використовується власне підшкірна жирова клітковина, і ми можемо виповнювати об'єми, в принципі, теж досить точно і локально. Але багато хто забуває про те, що вона має дуже великі недоліки. По-перше, це дуже травматична процедура, як мінімум у вас має бути, і у пацієнта має бути місце, звідки взяти жир, потім його спеціально підготувати і ввести в зони, де не вистачає об'єму. Але тридцять-сімдесят відсотків жиру не приживається. Тому, власне, такий вигляд сідниць після ліпофілінгу досить часте явище. І це друга категорія пацієнтів, які до мене звертаються на консультацію по контурній пластиці тіла. Як ви бачите, на лівій стороні це фотографія, нічого особистого, та це зі сторінки одного хірурга, але це не конкретна якась пацієнтка, це швидше вас зорієнтувати, як виглядають у пластичних хірургів сідниці після ліпофілінгу. А справа моя пацієнтка, яка після повної реабілітації після ліпофілінгу, коли пройшло півроку, і вона побачила явні нерівності, недостатній об'єм, і тепер що робити. Тому з нею ми вже працювали з філером. Великою перевагою філерів є те, що у них є дуже висока вантажопідйомність і стабільний об'єм навіть у складних зонах. Плюс у нас немає необхідності витрачати час на довгу реабілітацію. У мене була пацієнтка, яка через тиждень після контурної пластики тіла тридцятьма шприцами полетіла відпочивати на Мавриків. Тобто ви собі уявляєте, яка у нас зараз подорож з України, два дні лісом, три дні полем. І коли вона повернулася, вона прийшла на контрольний огляд, і абсолютно ніякої міграції, зміщень, притиснень і так далі, ніяких небажаних явищ не було у неї. Тому можете бути впевнені, що це дуже стабільний результат буде і міграції практично неможливі. Ми чітко контролюємо результат. Єдине, що ми маємо два таких, скажімо, недоліки контурної пластики тіла. Перший з них – це ефект не назавжди, на жаль. Так, до двох років він буде втрачатися. І другий мінус – це ціна. Якщо ви хочете працювати якісним сертифікованим продуктом, таким як HYAcorp, то, на жаль, це буде дуже дорого. Але, знову ж таки, повторюсь, ця процедура для ексклюзивних пацієнтів, а ви надаєте ексклюзивні послуги. Тому ви повинні розуміти, що для того, щоб мати такого пацієнта, потрібно багато над тим працювати. Але мене, воно однозначно цього вартує.
Чому взагалі мене захоплює контурна пластика тіла? Тому що я бачу ефект вау відразу. Пацієнти в захваті, без скальпеля і без довгої реабілітації. І саме німці створили цей продукт, тому ми бачимо максимально перфек-, перфектичні результати, що, що мене може, не може не радувати. Який ідеальний пацієнт взагалі для HYAcorp? Ну, в першу чергу, ви повинні пам'ятати, що немає як таких вікових обмежень для пацієнтів. Це можуть бути як молоді дівчата. До мене досить часто звертаються ті, у кого в дитинстві, наприклад, проводилося, е, проводилося якесь лікування, виникали абсцеси після ін'єкцій, і у них залишилась деформація на сідницях. Саме їх ми виповнюємо якраз невеликими об'ємами філера. Іноді достатньо буває навіть два-три шприца. Також до мене приходять пацієнти середнього віку, так, бо ми знаємо, якщо в двадцять гарне тіло, то швидше за все вам пощастило з генетикою. Якщо в тридцять-сорок у вас гарне тіло, то ви реально цього досягли. Тому ці пацієнти, які багато працюють в залі, стараються, е, працюють над своїм тілом, але не отримують того ефекту, якого хочуть, я їм допомагаю себе відчути впевнено на пляжі, чи в тому ж самому басейні, чи в якомусь громадському місці, де потрібно показувати своє тіло. Тому що завдяки контурній пластиці я їм даю той результат, який вони ніколи не доб'ються в залі. І знову ж таки є пацієнти, я навіть покажу вам одну свою пацієнтку, яка шістдесят плюс років, і вона теж хоче гарно виглядати на пляжі. І це та пацієнтка, яка мені писала, що Ілона, дякую, мені на пляжі чоловіки почали робити компліменти. Тому немає обмежень в віці, жінка повинна бути гарна і відчувати себе впевнено завжди. Е, клієнти, з якими ми не працюємо, як я вже говорила, коли у нас дуже великі втяжі, рубці, коли дуже багато фіброзної втягненої е, тканини, коли дуже великі дефіцити, відсутня підшкірна жирова клітковина, дуже виражена атрофія, з такими пацієнтами ми не повинні працювати. І рідко, але обережно ми все-таки працюємо з пацієнтами, у яких видалені імпланти, тому що там йде мова вже все-таки про поєднання полімолочної кислоти з філерами, тому що після видалення імплантів дуже часто ми спостерігаємо дряблість шкіри. Тому е, такі пацієнти є, скажімо так, е, такою категорією, з якою ми акуратно працюємо. І хоча після ліпофілінгу ми повинні акуратно працювати, але це насправді найчастіший запит у пацієнток, які вже провели цю процедуру. Тому що вони звертаються навіть не стільки для того, щоб збільшити об'єм, скільки вони хочуть розрівняти той рельєф, який їм зробили хірурги. Ну, знову ж таки, так, я не говорю, що сто відсотків, іноді бувають і вдалі випадки, тому це швидше для тих, кому не дуже пощастило. HYAcorp – це є мінімальний дискомфорт з максимальним ефектом.
Що взагалі нас очікує після самої процедури? Слава Богу, у нас явних якихось таких небажаних явищ немає. Ми можемо часто бачити почервоніння, набряк, гематоми, в залежності від особливостей пацієнта. І це, звичайно, є природня реакція, тому нічого серйозного. Іноді бувають такі тимчасові е, цей, явища, якісь зміни кольору шкіри, але вони переважно проходять вже після процедури буквально через півгодини. Я пацієнтам завжди даю після великих втручань, якщо це мова йде десять шприців і більше, максимально я сорок шприців ввожу, я їм відразу додому в постпроцедурний період даю нестероїдний протизапальний, якщо буде дуже дискомфортно, хоча ще жоден пацієнт не використав е, знеболюючі для того, щоб в реабілітацію якось собі полегшити стан, тому що всім комфортно. І завжди прописую азитроміцин по п'ятсот міліграм три-п'ять днів, залежно теж від того, який ми об'єм використовували, щоб максимально профілактувати якісь небажані явища. Гіалуронова кислота нам дає стабільні результати по тілу, і за рахунок незшитої гіалуронової кислоти ми отримуємо ще підтримку шкіри, яка її зволожує і стимулює утворення колагену та еластину, що теж додає нам додаткові такі, скажімо, плюси. Якщо говорити по анатомії, та ми всі звикли, що потрібно дуже багато анатомії вчити, звичайно, її багато треба знати, але технічно сама процедура досить просто виконується. Ми працюємо під шкірно-жировій клітковині, і її, в принципі, оминути дуже складно, та? Тому що коли ми проколюємо дерму, ми відчуваємо супротив. Коли ми попадаємо під шкірно-жирову клітковину, там досить м'яко проходить канюля. Якщо ж ми вирішимо йти глибше, там, де поверхнева сідична ем, зв'язка і м'язи, то ми швидше за все не зможемо цього зробити, особливо, якщо ми адекватно не сильно знеболюємо, тому що це буде як мінімум дуже боляче. Тому технічно це досить проста процедура. Ми використовуємо лінійну ретроградну техніку, віялоподібну або просто лініями. Іноді можемо працювати болюсно, болюс не більше п'яти мілілітрів. п'ять мілілітрів, тому що у нас шприци великі, по десять мілілітрів. Зараз я вам покажу, як виглядає. Канюлі ми використовуємо в середньому сімнадцять-вісімнадцять джі і не тоньше, і не товстіше, тому що ними оптимально працювати, щоб гарно виходив препарат, але ще безпечно. Які ж зони ми коригуємо? Ми, як художники, ставимо пацієнта і оцінюємо, де реально не вистачає об'єму. В Україні представлений єдиний сертифікований філер офіційний в Україні, це HYAcorp. У нас є ем ел еф один і ем ел еф два, залежно від того, з якою зоною ми працюємо. Одиничка, відповідно, литки, більш такі делікатніші зони, із сідницями ем ел еф два. В складі два міліграми нешитої гіалуронової кислоти і двадцять міліграмів зшитої, що якраз і дає нам гарний якісний об'єм. Як ми розмічаємо? Та, я знаю, будуть багато людей питатися, які є секрети. Секретів дуже багато немає. Ми можемо для симетричності використовувати стандартну розмітку, коли ми проводимо горизонтальну лінію по міжсідничній складці в найвищій точці і вертикальні посередині сідниці, для того, щоб симетрично себе зорієнтувати. Все решта ми визначаємо на око, так фактично, там, де не вистачає об'єму. Ставимо пацієнту так, щоб бажано зверху падало світло, і розмічаємо зони, де у нас не вистачає об'єму. Скільки об'єму потрібно використовувати, звичайно, приходить з досвідом, але можемо сказати точно, що немало. Для того, щоб явно збільшити сідниці, потрібно не менше двадцяти шприців. Для того, щоб почати процедуру, ми проводимо знеболення в точці ін'єкції, в яку будемо вводити канюлю, тому що вона все-таки товста, і це має бути не дуже, скажімо так, дискомфортно для пацієнта. Іноді я ще звичайною тонкою канюлею знеболюю саму підшкірну жирову клітковину в зоні, де я буду працювати. Тому, як тільки побачила, що шкіра побіліла, можемо починати працювати. І результати, так? Такий результат ми можемо отримати приблизно від двадцяти шприців плюс, та, залежно від того, який пацієнт у нас. А це пацієнтка, в якої е, в дитинстві після лікування були абсцеси на сідницях, і вона отримала такі деформації. Тут ми використали всього-навсього шість шприців, тобто шістдесят мілілітрів. І, як бачите, локальне почервоніння після процедури, тому що такі втяжіння потрібно ще відсепаровувати, щоб можливо було їх заповнити. І такі корекції шість шприців, шістдесят мілілітрів ми можемо проводити, якщо потрібно трошки покращити контур сідниць. Так, це якраз випадок пацієнтки, яка довго займається в залі, але результат не може досягнути той, який від природи не дан. І пацієнтка шістдесят плюс, яка просто хоче відчувати себе впевнено, навіть свої шістдесят плюс. І така пацієнтка після ліпофілінга, в якої залишилося багато деформацій на сідницях, там, до речі, десять шприців було використано, і такі об'єми ми можемо досягнути об'ємом сорок плюс шприців. Тобто це багато, це дорого, але це якісно і природньо. Тому дуже рекомендую пробувати, працювати і робити жінок впевненими в собі. Тому дякую вам за увагу. Найближче навчання по контурній пластиці буде наступного тижня в Києві, тому кому цікаво, звертайтесь до представників LASCOS і HYAcorp. Дякую.
Ілона, почекайте, до вас є питання.
Так.
Ілона, є пит- є питання до вас. Під час заняття спортом не мігрує філер?
Ні, філер абсолютно не мігрує, як я вже говорила. У мене пацієнтка, яка через тиждень після ін'єкції тридцяти шприців полетіла на Маврикій. Взагалі ніяких зміщень і міграцій не було.
І чи не прискорює е, спорт біодеградацію препарату?
Абсолютно ніяк не впливає. Це двохфазний філер, який одночасно буде і підтримувати якість шкіри, і давати стабільний довготривалий ефект. Тому ні, заняття спортом не будуть зменшувати ефект. Більше того, більшість пацієнтів, які проводять цю процедуру, якраз активно займаються спортом. Тому біля двох років результат буде тривати.
І через два роки ми не повністю поновлюємо процедуру повноцінною кількістю шприців, яку відразу використовували. Ми додаємо половину і менше, так, залежно теж від активності власної гіалуронідази.
А ще хочу задати одне питання, тому що я багато працюю з полімолочною кислотою в сідницях, яка в поєднанні з стабілізованою гіалуроновою кислотою, і там є певні особливості. І вже за чотирнадцять років, ну, якби є певні нюанси. І я так коректно задам питання, з якими нюансами стикались ви після введення такого великого об'єму гіалуронової кислоти?
Ярослав, от, власне, я за вас на початку виступу і говорила, що точно питання будуть виникати, бо я розумію, що це два варіанти корекції, і один і другий має своє місце, але вам більше того скажу, єдині нюанси, з якими я стикалася в роботі з контурною пластикою і філерами, це наслідки після ін'єкцій полімолочної кислоти, тому що активно працюється канюлею, залишаються фіброзні ущільнення. Ну, власне, після контурної пластики філерами це теж можливо, так? Але ми ними можемо зробити більший об'єм і надовго. Тому гіалуронова кислота не потребує проростання ем, судинами, так, щоб вона повноцінно е, себе там почувала. Вона інтегрується плавно в тканини і там залишається. Тому е, явних якихось небажаних явищ не буде після цього.
Це, знаєте, що я тільки що усвідомив? Все залежить від того, де ти сидиш. Якщо ти працюєш з полімолочкою, то до мене приходять пацієнти після ліпофілінгу і після гіалуронової кислоти і кажуть, давайте виправимо деформації. Після полімолочної кислоти, якщо пацієнт має якісь ще питання, вони приходять за гіалуроновою кислотою і кажуть, давайте виправимо деформації. Тому це такий, знаєте, оцей бермудський трикутник, де пацієнти ходять постійно між нами.
Ну, власне, завдяки цьому ми і маємо роботу. Але я вас мушу трошки розчарувати, я не тільки гіалуроновою кислотою працюю, я і полімолочною теж працюю.
Та, та, тому я й задаю вам питання, з якими нюансами.
Так, насправді єдиний мінус – це тільки тоді, коли були проведені якісь такі втручання, які утворили фіброз е, субдермально, так, в підшкірно-жировій клітковині, які просто ускладнює роботу.
О, супер. Тоді, тоді питання. Гіалуронові філери не утворюють фіброз в сідницях?
Е, ми утро... не самі філери утворюють, а робота.
Не хочуть, бачите, не хочуть, не хочуть.
Дивіться, не самі філери утворюють, а робота канюлою, так, коли ми травматизуємо. Єдине, що після полімолочної кислоти часто ми стикаємося з тим, що утворюється гранульома і ущільнення. Після філерів гіалуронової кислоти такого не буває.
Дуже дякую нашим модераторам за активність. Я розумію, що питань, питань дуже багато, але в нас таймінг і наступний спікер. Прошу оголошувати.
Дякую.
Дякуємо.